Хованки? Ми справді в це гратимемо? Нарешті все скінчено. Чорт!
Ви викликали ажіотаж, міс Ледомас. Стали частиною цієї родини, а зараз вони мертві. Та ви не підозрювали, що на них це не скінчиться. Коли ви жили у хованках, то спровокували нову гру. Цього разу проти сімей з вищого світу. Дубль або нічого. А ця частина вам знайома. Вони намагатимуться вас убити.
Вітаємо у нас вдома.
Мисливці, хай найкраща сім'я переможе.
Скіпі, екрани!
Гра починається через п'ять, чотири, три, дві, одну.
Я не гратиму в це.
Гаразд. Брунело, заріж сестру.
Ні-ні-ні, стій, стерво, не торкайся її!
Наступного року.
Переможець керує усім.
Геть усім.
Світом.
Це не другий раунд.
Нащо ти втягнула мене в це?
Це раптова смерть.
Так хвилююче. Ну, хвилююче для мене. Для тебе це суцільний жах. Розряд.
Гра в хованки. Я йду шукати. Лише в кіно у квітні дві тисячі двадцять шостого року.